Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, що чекає Київ до наступної середи з боку рашистів. Чи будуть обстріли. Це в мене захист, рунічний став, називається рунічний хрест. Нехай цей рунічний став створить щит, зупиняючи ворожий негатив. Хай даний рунічний став відіб'є вплив ворога і відправить його назад ворогу. По Верховному суду, да буде так. Нехай цей рунічний став відкриє нам шляхи і можливості, які були для нас закриті. Без шкоди для нас, і так, щоб нам це сподобалось. Рунічний став припинить свій вплив на нас тоді, коли повністю відпрацює поставлену задачу. Нехай ворожі дрони, ракети, снаряди вибухають на території Росії, там, де вони їх запускають. Та буде так і так єсть. Все зле лихе від нас, як від дзеркала відбивається, назад ворогу повертається. Сказане буде здійснено. Так. Як розтане цей віск, так сказане буде здійснено по Верховному суду, та буде так і так і є. Скажіть, покажіть, вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що чекає Київ до наступної середи з боку рашистів, що нам чекати від них. Київ, Київська область, що нас чекає, покажіть. Ну, картина маслом, руйнування. Це карта башня, що буде летіти з неба і буде руйнувати. Ми в позиції жертви, ми заложники з вами. До речі, ми избежали опасності, як на українській забула. Могло бути щось гірше. Руйнування будуть, але не так, як ворог собі планував. Якусь небезпеку дуже велику ми уникнули. Агресія з боку ворога є, є предательство, до речі, обман. Предательство в тому, що повинно було приїхати якась зброя, якийсь захист великий, приїхала 7 із 10, менше, чим обіцяли. Шлях відкритий. Для чого? Ночь.
Жінки в будинках, ще будинки. Дев'ять мечів. Тобто руйнування цивільних будинків планується. Відкритий шлях на те, щоб вони руйнувалися. Так, що заважає цьому уникнути? Покажіть, щоб цього не було. Наші думки і мислі в роботі. Ми в підвішеному состоянии, вплив сили ще надовго. А коли це припиниться, ну, тут все понятно. Дивіться, це припиниться, коли ми переможемо ворога. І ми це повинні зробити самі. Сімерка жезлів, ми це зробимо. Сімерка жезлів, карта мир. Коли буде зруйнована путінська влада, тоді припинять руйнувати Київ, Київську область і взагалі Україну обстрілювати. Коли ми припинимо цю війну. Коли буде наша перемога і мир. Карта мир, що мир, стане мир. Тоді це припиниться. Прибираю. І також тут така подковерні ігри, то що нас підставляють, обманюють, обіцяють одне, роблять інше. Заперечую. І тут карти такі, що ми повинні самі себе захищати. І на майбутнє так і буде. Колісниця, що ми будемо це робити. Вісім пентаклей, колісниця, і це мать кубків, це сама, ну, ця місцевість, Київ, Київська область. Ось, і що буде великий якийсь наш наступ, ми до нього готуємося, виробляється щось. Самі знаєте, що виробляється, не буду казати. Те, що потрібно, щоб був мир, щоб був захист сильніший, і ми самі це для себе робимо. Допомога йде, але не на 10, ну, не на 100%, на 70%. І це обман. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області. Відведіть біду, зруйнуйте ворогу плани, іншими шляхами ворога пустіть. Нехай все зле лихе на ворога назад йде. Все, що вони нам роблять, все, що вони нам бажають, хай з ними станеться. Всі бомби, ракети, снаряди ворожі, дрони ворожі, хай вибухають при запуску на території Росії. По Верховному суду буде так і так єсть.
Давайте іншою колодою ще перевіримо, що тут перекрилось, може, щось перекрилось. Скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи. Покажіть мені, будь ласка. Так, туз пентаклей добре. Паж жезлів добре. Це наш захист, що у нас відкрилась дорога, відкрився шлях на те, щоб захист став кращий і на те, щоб перемога була швидше. Є чим захищатися. Ну, зброя є, нам буде чим відбити цю атаку. Це добре. Вісім жезлів – це новини про це. 10 мечів, що з неба буде летіти максимальна велика кількість цієї гадості. Сім жезлів, ті самі карти, що ми самі будемо, ну, сам на сам з ворогом, такої підтримки, як ми собі хочемо, щоб нам допомогли, не буде. Ми самі будемо з цим справлятися. І ми це зробимо самі, віртуозно при тому. Тройка мечів, можливі жертви. 10 пентаклів, перемога буде, мир буде. І це буде швидко. Що раніше ми були беззахисні, тепер в нас є чим відбиватися. І то, що зеркальна відповідь буде на ту сторону, на сторону ворога, правосуддя. Це то, що ця рука, яка з мечем прийшла, що вона загине. Ні. Не так сказала. От дивіться, оце змій кусає руку. Рука – це ми. Ми тримаємо меч, який нас захищає. І коли змій ранить, ну, нападає, ранить, то ми випускаємо, рука випустила меч і розрубала цього змія. Тобто ми поранені, пошкоджені, нам погано, ну, ми побиті, але все одно ворог буде зруйнований. Оця кремлівська влада, вона буде зруйнована, вона буде знищена. Це буде скоро, це протягом півроку. Так, скажіть, покажіть, чи припиняться до кінця 2025 року ці обстріли Києва? Скажіть, Київської області, взагалі України. Домовляються про це. Повільно, ні, ще буде. Карти кажуть, що це припиниться тоді, коли ви зруйнуєте кремлівську владу. Коли буде зруйнована, ну, та сила, яка дає накази, от тоді це припиниться. Тобто припиниться тоді, коли завершиться війна.
Да, коли ви зруйнуєте, то самого головного. Припиниться тоді, коли скінчиться війна, коли ви досягнете перемоги, тоді це припиниться. До кінця цього року, на жаль, ще будуть руйнування. 5 пентаклів, зруйновані будинки. Нема будиночка, бачите, зруйнували. Ну що, давайте перекривати. Заперечую, заперечую. Заперечую, карти перемоги вийшли. Верховний суд, що вищі сили на нашому боці будуть допомагати. Це карти, то, що це оцей захист, боротьба, вона повільна, що нам важко. Але ми це зробимо. Карта миру вийшла, що мир буде. Заперечую, заперечую, це наш захист. Щось ми робимо таке, що ворог буде вже на своїй території буде битий, побитий на їх території, що війна на ту сторону вже переходить. Вищі сили, прошу захисту для Києва, для Київської області, для всієї України. Прошу, відведіть біду, зруйнуйте ворогу плани, хай своїми справами займається, нас більше не торкається, відчепиться від нас. Нехай припиниться обстріли, руйнування, нехай дрони ворожі, ракети ворожі вибухають там при запуску, де вони їх запускають, там вони хай вибухають. По Верховному суду буде так і так є. Все, що нам роблять, вони, росіяни, все, що нам бажають, хай з ними станеться на їх території. По Верховному суду буде так і так єсть. Як свічка догорить, так сказане буде виконано, буде так. Так, давайте ще подивимось. Скажіть, покажіть, що заважає, які перешкоди, щоб припинились обстріли Києва, Київської області, взагалі України. Що заважає припиненню цих обстрілів? Закритий шлях на це. Ядерна зброя тут фігурує. Колесо фортуни, тройка жезлів. Ви знаєте, доля повернеться. Кажуть, що щось станеться таке, якісь події, що доля зміниться. Колесо фортуни повертається в сторону, що ми будемо, святкувати щось, якийсь праздник, свято, щось таке відбудеться, якесь отраження якоїсь небезпеки, якоїсь атаки. Ну, я так розумію, що це зеркальна відповідь по Росії, що ми будемо задоволені. 10 пентаклів – це карта мирного життя. Туз чаш.
Щось прийдеться і щось втратити, все одно. Щось ми втрачаємо, але свято на нашу вулицю прийде. Так, тобто відбуваються події, які принесуть нам задоволення, щастя, радість, мир. Ми цього зараз з вами не відчуваємо, не бачимо, у нас самий важкий період. Зараз нам треба вистояти, і ми вистоїмо. Це все скоро скінчиться. Ну, тут іде як півроку, 5 місяців навіть. Ми не задоволені, а ворог буде тікати з нашої території і буде вже, ну, бачите, це одна картинка сошлась. Це така колода, що як деякі карти співпадають. Ось в одну картину. Якийсь ряд событий один за одним, які ми не бачимо, ми не задоволені, але це принесе щастя і радість. Ось тут у нас гарна ситуація. Дві десятки – це завершення війни. Але ми цього ще не відчуваємо. Ще небезпека є і є загроза ядерна. Тому ось так все відбувається зараз. І то, що зараз відбувається, це не те саме страшне, що могло бути. Ми уникнули той самої страшної ситуації, яка, ну, розвитку подій самого страшного ядерної зброї, ми його уникнули, але платимо тим, що у нас зараз відбувається. Ворог буде тікати з нашої території, сворачувати цю всю війну, це буде закінчуватися, це буде свято. Чотири пентакля, карта дьявола. Уникнули небезпеки, ще ми в підвішеному состоянии, але вже ми перемагаємо. Це не поразка, це вже наша перемога. Ворог ще буде дергатися якийсь період, ще буде намагатися маніпулювати. Ну, це як вбивають заручників, ми з вами заручники. І ворог намагається маніпулювати оцими мирними людьми, що він буде стріляти, розстрілювати. Але йому ротика цього зав'яжуть скоро. Це вже відбувається. І буде якась, ну, краща ситуація. Бачите, що, ну, у нас буде дуже багато зброї, ми будемо, є чим відбиватися. Ворог буде тікати з нашої території. Наші шляхи відкриються на перемогу. Так, сім пентаклів, підготовка до того, щоб був мир, щоб мрії здійснились, свято, і все буде так, як ви хочете. Гарна ситуація. Давайте перекривати то, що перешкоди. Це добре, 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 добре. Все хорошо. Це перешкоди заперечую. Це також це ворог буде тікати, але ми прибираємо, щоб не було негативних карт. Хай тікає. Так.
Це що ці маніпуляції ворога, всі ці руйнування. Це боротьба темних і світлих сил. Ми під захистом Божим. Вищі сили нам допомагають. Так, заперечую. Прибираю перешкоди. Все зле лихе, нехай повернеться ворогам на їх голову. По Верховному суду, по земному суду. Всі вбивства, всі руйнування, всі смерті. Хай повернуться тому, хто їх робить, хто наказує їх робити. Та буде так. Нехай всі бомби, ракети, снаряди ворожі падають ворогу на голову. Вибухають там, де є дрони і ракети вибухають при запуску на території Росії. Так, не можу знайти ще, ну ось вона. Перекриваю. Це Божий суд і земний суд. Міряність, щоб ця війна припинилась нарешті. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області, для будинків наших, для всіх мешканців в Києві, Київській області, для України, для всіх мешканців України. Відведіть біду, зруйнуйте ворогу плани, зупиніть ворога. Допомоги прошу, приберіть всі перешкоди, щоб війна скінчилась, обстріли скінчились, і щоб Збройні сили України перемогли ворогів, щоб вороги забрали свої війська звідси. Та буде так, і так є. Перешкод більше нема, буде так. Ну, тут виходить, що ворог вже планує свій відступ. Вони вже планують, як вони будуть уходити. 8 кубків, 5 кубків – це те, що вони будуть тікати. І зараз вони намагаються як вибити якісь собі кращі умови для завершення цієї війни. Затягують цю історію, ще затягують, на жаль. Так, ну що, ще подивимось. Скажіть, покажіть, що колоду. Чи здійсниться моє бажання, щоб до наступної середи в Києві, в Київській області всі будинки були цілі, неушкоджені і всі мешканці вижили, щоб не було обстрілу. Скажіть, чи здійсниться моє бажання, щоб будинки були цілі? Ні, не здійсниться. Напад буде. Щоб всі були живі, щоб не було жертв. Карти кажуть, що є така опасність і є шанси, що жертв не буде.
Але це, бачите, ця овечка, це ми з вами, і мечі занесені можуть впасти в будь-який момент. Так, щоб не було обстрілів, ні, обстріли тривають, війна йде, напад сили. Але ми будемо відбиватися. Атака буде відбита, є чим відбити цю атаку. 10 мечів, на жаль, буде дуже багато летіть з неба цієї зброї ворожої. Це захист наш, наші будуть відбиватися, і руйнування можливі, і жертви можливі, на жаль. Так, це наші будинки, це вночі. Можливі руйнування. Така доля, розбиті серця, розбиті будинки і найгірший варіант відмінили. Це ядерна зброя, що її не будуть застосовувати. Це добре. Перекриваю ще раз. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, вищі сили, прошу захисту, духи роду, допоможіть, щоб не було руйнувань, щоб всі наші будинки встояли, були цілі, неушкоджені, і щоб ворогу змінились плани, зруйнуйте ворогу плани іншими шляхами, ворога пустіть, хай відчепляться від нас, від України. По Верховному суду буде так і так є, допоможіть нам. Давайте подивимось, чи всі будинки будуть цілими. Наступної середи всі будинки будуть цілими і неушкодженими. Скажіть, чи це так? В Києві, Київській області все буде ціле і неушкоджене. Уміряність, 6 пентаклей, захист, 7 жезлів, карта мир. Ну, перекрила, перекрила. Дай Бог, щоб так і було, що розклад гарний, що по уміряності, що щось відбудеться таке, що ця агресія, вона як буде потушена. Може, дипломатично щось домовляться. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі. І все одно, незважаючи на те, що тут в розкладі все перекрито, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, краще ховатися. Цей тиждень краще ховатися. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.